Відбір до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» пройшла Марія Карп'юк. Вона матір трьох дітей, дружина військовослужбовця, юристка за фахом. Марія стала першою жінкою на Прикарпатті, яка пройшла конкурсний відбір до підрозділу. Каже, що не може стояти осторонь боротьби проти російських загарбників.
Працюючи із людьми, допомагаючи їм там захистити свої права та законні інтереси, і коли ти бачиш несправедливість саме в системі правоохоронній, в судовій владі, ти хочеш щось змінити. І я вважаю, що саме ця війна повинна змінити нас, повинна кожна людина долучитися, незважаючи на те, чи ти чоловік, чи ти жінка, хочеться бути кимось таким, якому будуть надавати приймати рішення, щоб тобою не керували і не давали тобі накази, які би ти не хотіла виконувати. А тільки щоб була тут справедливість, тому що ця війна мала би змінити кожного із нас. Мала би змінитися, щоб не було ані корупції, ані отих таких людей, які відповідно своїми діями ганьблять державу.
Наразі комісія рекомендувала зарахувати 22 кандидатів, які проходили відбір до штурмової бригади «Лють», розповідає її представник Андрій Лис. За його словами, окрім фізичних якостей та психологічної витривалості, комісія звертає особливу увагу на рівень правових знань кандидатів.
В першу чергу це знання законодавства, це обов'язково. Друге – це стан фізичної підготовки. Третє – це вони проходять психологічні тести. На комісію вони вже приходять, відповідно маючи результати цих тестів. І склад комісія вже відповідно розглядає, проводить співбесіду, оцінює безпосередньо людину і ділові якості, людські якості. Тобто ми задаємо питання, з якими стикається людина в будь-який час, в будь-який день, при тій чи іншій ситуації. І вже відповідно оцінюємо рівень відповідей на питання.
Штурмова бригада «Лють» є воєнізованим підрозділом. Її завданням є виявляти і знищувати ворога, розповідає начальник обласної поліції Сергій Безпалько. За його словами, на Прикарпатті під час трьох наборів кандидатів звернулося 378 прикарпатців, більшість з них – цивільні люди. Для рекрутингу до бригади упродовж лютого в області додатково задіяли 10 ЦНАПів, каже Сергій Безпалько.
Працювали початково Івано-Франківськ, Бурштин, Коломия, Калуш, Надвірна та Верховина і місто Косів. А з 20 лютого розпочали роботу це місто Галич, Рогатин і Долина.
Олена Нечвідова, Назарій Гук, Назар Вінтонюк, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.